86 ударних безпілотників запустили по Україні минулої ночі російські окупанти. 70 з них знешкодили, але відбулися влучання в Одесі, Харкові та на Нікопольщині. В Одесі загинула одна людина, постраждало 14. У Харкові четверо. Двоє з них неповнолітні дівчата. Активізація ударів російськими дронами суттєво ускладнила евакуацію жителів Куп'янська. Ворог активно задіює рухомі FPV, які б'ють по автомобілях. Україна повернула з російського полону ще одну групу захисників. Більшість з них перебували там з 2022 року. Частина є оборонцями Маріуполя. У багатьох зафіксовані значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми з травленням. У Росії заявили, для припинення вогню Україна має знищити усю передану Заходом зброю. Українське МЗС відповіло, такі заяви є повним ігноруванням зусиль США щодо припинення війни. Нагадало, Росія вже 100 днів ігнорує цю пропозицію. Правитель Росії Путін зателефонував китайському лідеру Сі Цзіньпіну, говорили про Ізраїль і Іран. Мовляв, проблему ядерного озброєння Ірану треба вирішувати у дипломатичний спосіб, а Ізраїль порушує статут ООН і міжнародне право. Можемо собі уявити, яка непролазна дичина почалася б, якби США і справді дозволило Путіну стати посередником у припиненні ірано-ізраїльської війни. Олігарх Ігор Коломойський забажав оскаржувати накладені на нього санкції Ради нацбезпеки і оборони разом з п'ятим президентом України Петром Порошенком. Відповідне клопотання суд відхилив. Чи сподобалася ідея Порошенку, невідомо. Державний департамент США заявив, що відновлює призупинений процес надання студентських віз для іноземців, але тепер усі кандидати мають надавати доступ до своїх профайлів у соцмережах. Їх аналізуватимуть на наявність ворожого змісту щодо США, їх уряду, культури та основоположних принципів. Зауважу, подібна політика у США існувала в часи Холодної війни. Вона стосувалася пов'язаних з СРСР країн соціалістичного табору. Влада Тайваню починає масово закуповувати безпілотники, які пройшли бойові випробування в Україні. Вже уклали довгострокову угоду з американо-німецькою компанією, що їх виготовляє. Тайвань вивчає український досвід у застосуванні БПЛА у повітрі та на морі для компенсації чисельної переваги Росії, щоб у майбутньому так само оборонятися проти гігантського Китаю. Нагадаю, конфлікт Китаю і Тайваню тягнеться з 1950 року, коли місцеві комуністи вибили з території материкового Китаю прихильників консервативної партії Гоміндан. Вони відступили на острів Тайвань і створили там Демократичну Республіку Китай. Історія триває.